Як можна описати наразі політику саме прем'єра Кіра Стармера?
Я не сказав, що рупор, я сказав ретранслятор, тут трішки інше.
Окей. Ви думаєте, справді не розуміє чи робить вигляд?
Тобто, і багато-багато іншого. Він не розуміє, чесно. Дивіться, він людина у віці.
А чому? Вона справді вбачає в Росії ворога?
Звичайно, звичайно. Вона одна з перших, хто відчула на собі всю таку тоталітарну агресію.
Сьогодні ми будемо говорити про візит президента України Володимира Зеленського до Великої Британії, тому що насправді були кілька важливих заяв. Ми проаналізуємо їх, зокрема, в політичному аспекті. І я рада вітати мого гостя сьогодні. Це пан Андрій Городницький, політичний експерт, доктор філософії. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Отже, що ключове з того, що ми зараз можемо бачити в новинних стрічках, маємо виснувати в першу чергу, тому що цілком очевидно, що це загальна інформація, але для вас, чи читаєте ви також щось між рядків?
Ну, дивіться, по-перше, Великобританія – це наш основний, майже основний партнер. Я б сказав, один з таких найнадійніших, тому що насправді не так багато країн, які є ненависниками Росії. Знаєте, це такий дуже важливий фактор. У нас, наприклад, ще є Польща, яка вважається ненависником Росії, але є маленька проблема тут. Вона ще є і ненависником України частково, тому тут є певні нюанси.
Саме ненависником чи має певні запитання?
Ну, враховуючи останні соціологічні опитування, то, на жаль, є дуже велика нелюбов до українського населення, особливо серед молоді дуже велика. Тобто це навіть не 5, не 10%, а там доходить і до 40%. Тому це є велика проблема. Але ми зараз не про Польщу, ми про Великобританію, яку ми любимо, поважаємо, і все ж таки хочемо отримати трішки більше, ніж вони дають. Тому що Великобританія – це велика країна, потужна країна з великою економікою. І ну, Зеленський не дарма так просто. Він туди, до речі, не так часто їздить, інколи транзитом, але не так часто буває. Хотілося, щоб він частіше заїжджав, тому що все-таки Великобританія має дуже непоганий вплив і зв'язок з Трампом. І чи не єдиний, до речі, Стармер вважається взагалі таким ретранслятором ідей Трампа в Європі. Ну, пам'ятаєте, було такі, дуже часто розказували, хто ж буде таким поставленим лицем в Європі від Трампа, коли він тільки прийшов. Там говорили, що це буде Орбан, можливо, це буде Мелоні. А по великому рахунку це є Великобританія, тому що Великобританія є таким сателітом, дуже дружнім сателітом до Сполучених Штатів Америки, як і Німеччина в цілому. І через нього, він, до речі, один з найчастіших людей, яка найчастіше спілкується з Трампом і висвітлює ті чи інші події, які відбуваються в Європі, в Великобританії, взагалі в світі, і йому ретранслює наші ідеї. Тому ми маємо вимушені спілкуватися з ним. Він, в принципі, досить таки дипломатичний і цікавий політик, Стармер, я маю на увазі. І, ну, звичайно, ми би приїжджаємо не просто так, ми приїжджаємо, певно, своїми ідеями, ми намагаємося налаштувати нашу співпрацю. В першу чергу, звичайно, нас цікавить військово-оборонний комплекс.
Великобританія також на цьому напрямку намагається, я б сказав, навіть доганяти більш потужніші країни, тому що вони самі визнають, що вони дуже сильно програють у своїй військовій місії. Хоча вважалося б, ніби Великобританія мала б наздоганяти, бути в одній з перших потужностей. Але насправді не так все просто, насправді там дуже-дуже великі проблеми з цим. І вони намагаються останнім часом більше інвестувати в свою військову оборонну промисловість і, відповідно, покращувати рекрутинг населення для того, щоб, ну, армія, як мінімум, була набагато потужніша, тому що армія там досить невелика. Там, здається, чисельність там офіційно там під 200, але фактично там близько 50-70 тисяч.
Справді мало.
І ну, вони ж не воюють, розумієте, коли тебе десятиліттями змушують бути пацифістом, коли тобі розказують громадські організації, які дуже часто афільовані з Російською Федерацією або з таким, знаєте, з вісю зла. І тобі десятками років, починаючи ще з там 50-х, 60-х років, розказують, що в нас є, ну, що війна – це зло. Ну, війна – це зло, ми погоджуємося з тим, але ти маєш бути завжди готовим до цього. І вони створили цей образ ліберальної такої політичної структури, що нам не треба витрачати на зброю. Витрачайте на мир, любов і все інше. Це прекрасно, це чудово, але тоді, коли під боком в тебе немає такого тирана і вбивці, як Путін, як Російська Федерація, як Китай, ну і багато-багато інших диктаторських режимів. Ось вони, на жаль, також підпорядковувалися цьому такій політиці, намагалися, звичайно, все ж таки під контролем Сполучених Штатів Америки бути більш воєнізованою. І, з іншої сторони, їх також дуже сильно розслабили Сполучені Штати Америки. Тим самим, що вони, ну, ми ж в країні, ми ж НАТО, ми член НАТО, на наших територіях є військові бази американські. Тут є військові, американські військові, які нас захистять, тому навіщо, знову ж таки, нам витрачатися. Все це призвело до того, що вони зараз починають, як мінімум, відновлювати цю ситуацію, і ми можемо бути частиною цього. Ми зараз створюємо там спільні підприємства, намагаємося, принаймні, створити. До речі, дуже цікава така штука, ну, ніби вони мають бути знаходитися на території України, це така умова. От, і які технології там будуть застосовані, це також питання. Тобто, чи це будуть спільні, чи це будуть тільки українські, як це, які там інженери будуть працювати. Тобто, це поки що це під великим запитанням, і навряд чи ми поки що про це дізнаємося, поки що. І це добре, я вважаю, що це добре, тому що це має бути засекречено, і вже має бути відомо, коли прилітає, наприклад, якусь дуже цікаву точку на території нашого ворога. От. Ну, в принципі, візит був досить таки насиченим, насправді, навіть з Чарльзом зустрівся.
Я про це ще запитаю, про короля, але перше, що я хочу уточнити, і для розуміння нашої аудиторії, зокрема, взагалі загально, як можна описати наразі політику саме прем'єра Кіра Стармера, тому що мені здається, що ось ця фраза, яку ви сказали щодо того, що, мовляв, він є таким собі рупором Дональда Трампа, і ми розуміємо, що позиція і політика Дональда Трампа Останнім часом не скидається на дружню Україніну, але це принаймні моя така суб'єктивна інтерпретація, тут ви мені можете заперечити, то як тоді це поєднується, що з одного боку це наш потужний надійний партнер Велика Британія, але разом з тим рупор Дональда Трампа в Європі?
Дивіться, я не сказав, що рупор, я сказав ретранслятор, тут трішки інше.
Окей.
Тобто він переносить його навіть ідеї і передає ці ідеї, які, наприклад, ну, розмова. Тобто, дивіться, дуже важко взагалі зрозуміти там менталітет. Ну, якщо ти не часто спілкуєшся, наприклад, з українцями, ну, що в нас тут відбувається, для Трампа освоїти це майже нереальна ситуація. Для цього потрібно впроваджувати величезну кількість лобізму. Тобто, щоб тобі пояснювали, в них відбувається це ось так, ось так, ось так, тому що ось це, ось це, ось це. Чому Росія нападає на Україну? Тому що ось це, ось це, ось це. І тому що, ну, ми чули безглуздих багато заяв Трампа, тому що він елементарно, він не розуміє нашу історичну сутність, він не розуміє, що тут відбувалося, він не розуміє столітніх воєн і багато-багато іншого.
Ви думаєте, справді не розуміє, чи робить вигляд?
Він не розуміє, чесно. Дивіться, він людина у віці. З іншої сторони, можливо, він і не хоче цього розуміти, тому що, знаєте, йому вже важко усвідомити, знаєте, важко освоїти все це знання, тому що, ну, це величезні знання, знаєте. Послухати те, що говорить Путін, це божевільно, це нісенітниця.
Але ж він не один в системі, є радники, є цілі департаменти, котрі допомагають і там про щось звітують.
Так, але це при умові, якщо ти хочеш це все прочитати, освоїти і так далі.
Угу.
Мені колись задавали питання, тобто, що ну, вже, ну, що Трамп просто не отримує інформації релевантної. Я кажу, ну ви що, здуріли, чи що? У нього там така аналітична структура, їм кожен день, кожному президенту, адекватному, звичайно, приносять на стіл отакий стос документів, аналітичних, все, потім будь-яким питанням, які ти там попросив, або є стандартні, є такі додаткові. І якщо в тебе є бажання, ти сідаєш, ти все вивчаєш, освоюєш і спілкуєшся. От, ну, звичайно, там є актуалізовані питання, є більш такі глибші. От. Проблема в тому, що Трамп, йому це не цікаво. Ну, він знає те, що він знає, і все, йому достатньо. Ну, якщо йому, до речі, там була така цікава інформація, десь таки недавно навіть прозвучала про те, що взагалі Трампу зараз хочуть оці всі аналітичні зводки скажімо так, перетворювати у відеоматеріал. Тому що він дуже любить дивитися телебачення, і вони хочуть у вигляді новин, щоб він це все слухав, дивився як новини, ці всі аналітичні зводки. Тому що інакше він просто, він каже, цю інформацію навіть не читає. Ну, я ще раз кажу, йому достатньо того, що є.
Можна ще спростити, можна в TikTok піти. Це ще зручніше, власне.
Можливо. Ні, дивіться, ми з вами жартуємо, це реалії нашого життя. Це реалії, коли, скажімо так, президент найпотужнішої країни світу, доля від якого залежить, ну, сотні мільйонів людей, це без перебільшення, може ось так от себе вести.
На жаль.
Повірте мені, навіть такі люди можуть бути не суперосвіченими, не суперрозумними і так далі. Ну, я зараз не говорю конкретно про Трампа, я говорю взагалом, що ми маємо усвідомити, що раніше ми відчували, що, знаєте, історично люди, які там були, ну, там взяти нам з Другої світової війни, там Черчилль, наприклад, ще хтось там почати перераховувати, що вони були супер всі геніальними, ідеальними людьми. Ні, вони такі самі люди, звичайно, як ми, і можуть творити, на жаль, дуже великі біди і проблеми створювати, і навіть спеціально. От. Ну, це таке трішки в сторону відхід. В будь-якому випадку Стармер, він ну, максимально намагається, звичайно, показати, що ну, наблизити і Європейський Союз, і Великобританію, і до Сполучених Штатів Америки, щоб не було величезних скандалів. Тому що ми ж знаємо, що зараз торгівельна війна між Європейським Союзом і Америкою, вона лише нагнітається, вона не покращується, тому що вони мали вирішити це питання, але, знову ж таки, пропозиції від Європейського Союзу їм Трампу не підійшли. Тобто щось там офіційно тих документів не було, цих пропозицій, але не підійшли. От приходиться постійно ставати, знаєте, таким, приїжджати, домовлятися і випрошувати, або принаймні, щоб піти на зустріч там Трампу. От Трамп намагається максимально це витискувати зараз, принаймні від своїх партнерів, те, що йому потрібно.
Так а як це виглядає? Велика Британія не є в системі вже Європейського Союзу, за великим рахунком.
Формально, юридично ні. Формально вони зараз намагаються повернутися, вони зрозуміли свою помилку. Вони втратили величезну економічну міць. Зараз вони намагаються відновити свої економічні зв'язки. Ну, там, різними там методами там поновлюють. І тим самим вони, звичайно, ну, дивіться, тут є спільна проблема. Вони все-таки знаходяться дуже-дуже близько, розумієте, дуже сильно економіки також поєднані, враховуючи їхню торгівельну можливість. От, і якщо втратить величезну там можливість заробляти кошти або економічну там можливості втратить Європейський Союз, відповідно, почне втрачати і Великобританія. Ну, це все взаємопов'язано. Ну, так здається, вони ж, я розумію, що вони окремо на острові, але зв'язки залишаються майже ті самі. От, і в будь-якому випадку вони мають спільно вирішувати свої проблеми. Ну, плюс, знаєте, що ж особистісні зв'язки також вирішують. Знаєте, оця війна в Україні, вона багатьох об'єднала. Особливо там європейських лідерів. Ми ж бачимо, як вони всі разом приїжджають, як всі разом сидять, розмовляють по телефону з Трампом, в тому числі і наш президент. Це не просто так, це також звичайні людські відносини, і навіть елементарно на таких міжособистісних зв'язках вони намагаються вирішувати. Знаєте, взяв телефон, там, Кір, переговори, там, можливо, це питання там треба улагодити, там, постарайся там це все передати інформацію. Так воно вирішується, до речі, і на сьогоденні.
В чому полягає інтерес Великої Британії до України зараз? Окрім того, що ми маємо бойовий досвід, окрім того, що ми є отією брамою Європи, як би вже замацано не звучали ці історичні терміни, що саме цікавить Велику Британію триматися цього і бути ретранслятором, а відтак я щитую з того, що ви говорите, певним чином утримувати, напевно, Сполучені Штати Америки від Росії, тому що якось їх туди тягне, якось туди тяжіє.
Угу.
Чи це вже моя надбудова і я вигадую?
Частково, тому що, ну, давайте, знаєте, хоч і немає Кір Стармера величезну таку суб'єктну позицію, що до нього там буде, наприклад, дослухатися сам Трамп, але в будь-якому випадку ми ж розуміємо, якщо є в розмові постійно звучать негатив щодо Росії, правильно пролобіювати ті чи інші інтереси наші, то воно все одно рано чи пізно дійде, знаєте, ця думка дійде, треба вміти її подати. Тому і це важливо. Щодо України, ну стоп, Україна зараз є одною з найпотужніших військових країн в світі.
Ми дійсно захищаємо їх. Плюс я сказав спочатку, що в нас спільні інтереси, спільний ворог. І, повірте мені, Великобританія до цього відноситься дуже-дуже потужно.
А чому? Вона справді вбачає в Росії ворога?
Звичайно, звичайно. Вона одна з перших, хто відчула на собі всю таку тоталітарну агресію.
Як саме? Чому?
Дивіться, це почалося ще, ну, років 20 тому, коли ми відчули, коли, звичайно, почалися величезні скандали, коли спецслужби на території Великобританії вбивали своїх агентів колишніх, я думаю, пам'ятаєте кого. І це не зупинилося, це відбувається перманентно. Плюс ці скандали про те, що ми вас знищимо, розбомбимо, ми вас... Якби не ми, то вас би не було, все інше. Це те, що ми зараз чуємо щодо Європи, це все було вже ще років 20 тому, ми вже чули на каналах Російської Федерації. Просто зараз про це вже ніхто не пам'ятає, але ці скандали про виселення, як там, відправлення своїх дипломатів, це було постійно. Потім знову повернення, потім знову відправлення. Ці скандали по спецслужбам, це стандартна штука.
А чому такий фокус був саме на Великій Британії з боку Російської Федерації?
Дивіться, складно сказати, ну, чому саме Великобританія. Звичайно, історично ми можемо розуміти, що це боротьба там двох імперій, гіпотетично, знаєте, і от ось щось в них там сидить в їхніх головах, там, можливо, там. Плюс, дивіться, ми пам'ятаємо, що Великобританія любила прихистити їхніх біглих олігархів. Той самий Березовський, якого все-таки наздогнала потім доля, і він не один. Повірте, їх було дуже багато, які там знаходяться, вони комфортно себе почувають. І вони завжди, знаєте, ставили таку стіну, що ні, ви їх не чіпайте, це вони у нас, ви їх не можете чіпати. Їх це також тригерило, це, вибачте, скажу, бісило, тому що чому ми ж такі круті, ми ж такі це, і тому вони відправляли, вони ж не можуть почати війну. Правильно? Вони спочатку там погрожували, погрожували, потім відправляли там свої спецслужби і наказували за це. Тобто, ну, відповідно, вбивали на їхній території. З цього приводу виходить <laughs> будь-хто там, не знаю, зі сторони Великобританії починає розказувати про те, що, бачите, на нашій території Росія здійснює злочини міжнародного характеру, то росіяни злочинці. Чи буде це подобатися росіянам? Звичайно, ні. Вони ж розказують, що вони, вибачте, включають дурня, що ми їздили дивитися на башні, як там ті на дзвони, чи що вони там їздили там дивитися, ті спецагенти, там, Баширов, там, і це, як там.
На Біг Бен.
Ну, то розумієте, от, ну, це ж абсурд, але це відбувалося ще вже дуже-дуже давно. От, і вони з тим стикнулися, і вони зрозуміли, що тоді, хто такі росіяни, тому пояснювати їм немає змісту. І плюс, далеко не в останню чергу, це є, знову ж таки, вони знаходяться під протекторатом Сполучених Штатів Америки, всі спецслужби, контроль, все вони дуже сильно поєднані. Ну, це, я б сказав, такі, знаєте, маленькі Сполучені Штати Америки, нехай Великобританія не ображається, але це дуже-дуже така підконтрольна, насправді, політично підконтрольна країна, яка, в принципі, можна сказати, на одній хвилі. Тому, якщо Сполучені Штати Америки мають ворога Росії, відповідно, і Великобританія також є таким сателітом, який сприймає їхню ідеологію.
Наскільки Велика Британія може існувати взагалі автономно по відношенню до своїх партнерів в Європі, до України, якщо, наприклад, щось піде не так, і Трамп перестане зідзвонюватися зі Стармером, або Стармер перестане зідзвонюватися з Трампом? Наскільки ось ця взаємопов'язаність і спецслужби політична, наскільки вона впливова? Тобто, чи має вагу Велика Британія без підтримки Сполучених Штатів?
Це дуже глибоке питання, насправді. І насправді, дійсно, я поки що не можу на нього відповісти, тому що, наскільки мені відомо, то дуже глибоко дійсно перед їхня співпраця просто заплутана настільки, що просто взяти, видірнути звітом, висмикнути, це буде майже нереально на даному етапі. І вони, принаймні, давайте так, якщо спілкуватися з дипломатами з Великобританії, їм дати цю ідею, для них це буде шок. От вони просто злякаються, вони навіть не будуть відповідати на це питання, тому що вони скажуть, що ні, це неможливо. Тобто на даному етапі, дивіться, ця співпраця вибудовувалася після Другої світової війни. От протягом всіх цих років вони дуже-дуже тісно впліталися, закарбовувалися різними методами, фінансовими, по спецслужбам, військово і багато-багато інших методів, які було підпорядковано Сполучені Штати Америки. Чи можливо висмикнути? Звичайно. Ну, слухайте, якщо, чи може це бути безболісно? Ну, в залежності від обставин. В нас, наприклад, ми бачите, нас висмикують зараз від Росії. Ну, ми самі себе висмикуємо, знаєте. І чи нам боляче? Боляче. Ну, у нас інший, бачите, підхід трішки, у нас трішки ситуація інша. В них, бачите, їм простіше, тому що в них там, вони там далеко. І, в принципі, скоріш за все, що ну, ми надіємося, звичайно, що до них це не дійде, що якщо там висмикувати, що почнеться війна проти них, ну, навряд чи, знаєте. Але в будь-якому випадку, якщо правильно побудувати це відхід, це можливо. Чи, можливо, суб'єктність? Поки що я не бачу ні в Європі, ні в Великобританії якусь велику суб'єктність. Тобто всі рішення, які відбуваються, наприклад, щодо України, елементарно просто взяти приклад, це є не суб'єктні рішення, це рішення, які приймаються через призму політичного бачення Сполучених Штатів Америки. В основному зараз це Дональд Трамп, ну, Deep State, знаєте, Deep State американський. От вони все через призму. Треба щось вирішувати, будь-яке фінансування вагоме, відправка військ чи ще кудись, одразу ж таки на телефоні і спілкуються з президентом, кажуть, чи треба, чи не треба, чи не треба. Але ж фактично вони показують, які вони окремі лідери, навіть можуть покритикувати в чомусь, так? Навіть там Макрон виходить і критикує зараз Трампа. Але фактично, коли треба якась проблема, він зразу піднімає трубку і починає дзвонити кому? Ми знаємо кому. Ось і все.
Якщо, знову ж таки, зробити дещо крок в сторону і подумати про те, а як ще Україна може бути цікавою Великій Британії, і, зокрема, в контексті складних економічних обставин, котрі наразі є в країні, я маю на увазі Велику Британію, то чи тут є ще якісь площини, в яких ми можемо рухатись? Чи це наразі лише оборонна промисловість, лише питання оборони, безпеки, нашого досвіду у війні тощо, тощо?
Ну, знову ж таки, кожна країна має отримати якісь преференції. Тобто на взаємовигідних умовах має відбуватися співпраця, правильно? Якщо ти тільки комусь щось платиш, рано чи пізно це призведе до того, що буде дисбаланс. Ну, так, наприклад, як це відбувається в Європейському Союзі, і тому виникають певні проблеми.
От, що одні фінансують інших. І тому потім виникають скандали, але це, знаєте, політично виграшно в інших обставинах, там, що ти тримаєш біля себе близько країни. Щодо України, то тут, знову ж таки, схожий варіант, але давайте будемо відверті, ми можемо запропонувати військову міць, ми можемо запропонувати навіть, до речі, наші копалини, про які там, не знаю, там дуже відомі останнім часом стали, ми першу таку угоду запропонували саме Європейському Союзу. Якби це дивно не було, ми підписували цю угоду там ще, мені здається, років там 5 назад, якщо не помиляюсь, якщо не більше. От, і вона лежить, правда, вона не функціонує, але вона є. Дуже-дуже схожа така, як американцям. От, але про це ніхто нічого не говорить. Ну, бачите, але з американцями вже принаймні почали рухатися там по літію, там зараз вже рух пішов. Окей, це інше питання. Щодо України, вони дійсно можуть отримати в майбутньому великого сильного партнера в цьому регіоні. Ну, вони все-таки ж імперське мислення в них присутнє, правильно? От, ми розуміємо прекрасно, що вони колонізувати Україну <laughs> не зможуть, але принаймні отримати хорошого союзника, чому б і ні? Наприклад, можуть вони нас долучити для початку, там такий союз оборони, називається джеф. От, там є Великобританія і ще 9 нордичних країн в ньому. Це також військово-політичний союз. Ми можемо також долучитися до нього, але при цьому нам потрібно якісне фінансування для того, щоб ми могли як мінімум утримати свою територію і мати змогу допомагати нашим партнерам. Ми на голову краще у виробництві тих чи інших озброєнь. Ми допомагаємо удосконалювати їхнє озброєння. Ось зараз це сам ті, які вони там будуть запускати, там, вони будуть удосконалювати. Вони будуть удосконалювати з нашими інженерами. От, і навіть хочуть зробити якісь там спільні розробки. Тому, в принципі, ми в цьому випадку ми рухаємося набагато краще. Нам треба допомогти якісно масштабувати все це. Тобто ми можемо створити якісний продукт, можемо його протестувати. Ну, на жаль, є де. На жаль чи на щастя, не знаю, як там правильно це говорити. От. Але ми не можемо, у нас чомусь не вистачає якісних рук і голів для того, щоб це все масштабувати, утрамбувати і потім продавати і на цьому заробляти кошти. От у нас завжди була з цим проблема. От чомусь, не знаю чому, але чомусь так от відбувається. І вони будуть намагатися нам це зробити, допомогти. Тим більше зараз президент сказав, що ми вже нарешті можемо продавати наше озброєння за кордон. Вже будуть якісь створені, я так розумію, чи вже створені там законопроекти, які ми будемо, можливо, дозволи, протоколи, я не знаю, там, які будуть, за допомогою яких ми зможемо продавати наше озброєння за кордон. Ну і на цьому заробляти кошти. Відповідно, і Великобританія буде заробляти, і Німеччина буде заробляти, і багато-багато хто інше. Ну і плюс це озброєння унікальне. Вони зможуть перші ставити на своє, ну, в себе в армію поставити, розумієте? Тобто, ну, тобі не треба десь шукати, викуповувати гірший зразок, тому що зазвичай, коли ти виробляєш для когось, ти відправляєш гірший варіант, послаблений, а собі залишаєш найкращий. От. А тут тебе буде шанс отримати саме перше першочергове там озброєння, яке буде унікальне, яке буде працювати в сучасній війні.
Тому що ми ж розуміємо, що це підготуватися. Вони всі готові до війни, холодної війни, яка відбувалася ще років там 30-40 назад, розумієте? Вони готові до тої війни. А до тої, що зараз відбувається, ніхто не готовий. Що думаєте, Великобританія готові до такої війни, як ми воюємо? З дронами, там, де дрони перехоплюють дронів, там, де дрони забирають людей. Ну, розумієте, ну це щось немислиме було ще років два назад. А для Великобританії це щось космічне. Вони на це все дивляться. Щоб дуже цікаво, до речі, там Сполучені Штати зараз там переслуховувати їхніх військових експертів, і вони ну, вникають в нашу війну, в них шок. У них шок. Вони кажуть, дивіться, от наше озброєння, яке ми витратили там 12 ярдів доларів. І воно, в принципі, зараз вже не треба, тому що воно не працює. Розумієте, там великі літаки, там це все може бути знищено двома-трьома дронами, навіть той самий Б-52, чи як там це, який там величезний такий летить, який коштує 1 мільярд. Розумієте, воно може бути знищено одним дроном там за 50-100 тисяч доларів. Розумієте? Змінився підхід зовсім до цієї війни. І вони бояться. Тому що їм треба повністю переозброюватися. Вони зараз так цікаво там слухати Піта Гегсета, наприклад, як він сидить, ми вже інвестуємо швидко, там 40 мільярдів доларів на наші розробки, бо нам треба оновлювати наше озброєння. Розумієте, вони прекрасно зрозуміли, що ця війна не працює. Китай вже це робить мінімум роки два. Китай вже, ну, там дрони, вони побачили, скільки Китай там дронів робить. Там. Китай ще дуже класно, красиво так показує свої картинки, коли вони там підняли 500 тисяч дронів одночасно, як вони там всі разом рухаються, як воно там все летить. Ви собі уявляєте цю всю машину, яка буде ще озброєна, ну, ці всі дрони будуть озброєні там цим тротилом там, чи ще кимось, як воно буде літати, бити. І там вже не поможуть тобі там на Тайвані чи на чому вони там будуть воювати величезними такими цим плаваючими засобами, там на якому знаходяться літаки. Оце все буде дуже-дуже таке тендітне.
Буквально хвилинка часу залишається, і я обіцяла, що поставлю це запитання з приводу зустрічі з королем Чарльзом III.
Угу.
Наскільки це просто така частина ритуалу, її потрібно зробити, чи це про щось свідчить, власне?
Це протоколи, це частина ритуалу, яка дійсно мала би відбутися, бути в Великобританії, зустрітися. Це найвище представницьке лиця, скажімо так, монарші лиця. Знаєте, ну, все-таки якби не було, але культурно це дуже-дуже особа, яку дуже сильно поважають перше в себе в країні. Так, вже з часом, звичайно, її вплив втрачається, в будь-якому випадку політично, це вже більш таки представницька демократія, знаєте, тобто, що ти просто, ну, просто є. Але це історичний такий трішки...
Ну, і як частина дипломатії, очевидно, що це важлива така історія.
Так, звичайно, зустрітися, сфотографуватися, показати, що ми дружимо, що ми бачимо, це дуже-дуже дуже важливо.
Угу. Я дуже дякую вам, пане Андрію, за цю розмову і нагадаю, що ми спілкувалися з політичним експертом, доктором філософії Андрій Городницький з нами був у цьому спілкуванні. Очевидно, що ми і надалі аналізуватимемо ситуацію. Очевидно, що будемо отримувати більше інформації, зокрема після цього візиту президента Володимира Зеленського до Великої Британії, і про це також будемо говорити в наших етерах.